Вітаю вас на моєму каналі про життя. Продовжую тему народних засобів лікування. І сьогодні хочу вам розповісти е, про таку траву, квіти, як календула, або, як в народі говорять, нагідки, російською ноготки. Е, дуже така цілюща рослина. Зазвичай вона, якщо посіялася, наприклад, в селах, вона може рости і на городі, і самосійна. Ну, корисні являються з неї корзинки квіток, які зірвати, висушити. Корисні також листя нагідок, їх можна прикладати до трофічних виразок. Заліковують виразки, тим більше, якщо ще на ну, тільки-тільки починається, дуже е, такий дієвий засіб. Не дуже він комфортний, щоб люди розуміли, що це може бути, ну, доволі неприємно відчуття спочатку, але дуже рано загоюючий. Це такий дуже природній сильний антисептик і багато чого заліко-, ну, от, виліковує. А квіти нагідок сушені, їх можна заварювати, ну, склянка води і брати такі подрібнені квіти, пів десь столової ложки сушених подрібнених квітів, пелюсток. Заварити склянкою кропу, якщо вашої дитини чи горло, чи ще щось, полоскати це можна. Є готові е, настойки, але вони спиртові, аптечні продаються. От, але от саме оця безспиртова настойка нагідок, відвар, ну, запарений укропом, вона являється корисною і при нашкірних хворобах. Мало того, дуже заживляє гарно порізи. От промивати, от заварили, промили. Ну, от багато таких інфекцій, воно дуже корисно. Мало того, що це заспокійливий засіб, якщо в кого підвищений тиск, бо воно знижує, можна вживати по одній столовій ложці от такого від, ну, відвару тричі на день. При шлункових захворюваннях воно і жовчогінним. Ну, це вже більш так треба окремо кожній людині рекомендувати по тій причині, що ну, не всім це підходить, в залежності від захворювань. А такі загальні рекомендації, що от природній один із найсильніших таких доступних антисептиків, і тим паче для дітей він дуже ну, не являється таким шкідливим, він корисний. І те ж саме горло пополоскати, і якісь шкірні захворювання, примочечки поробити. От саме безспиртові, а саме такі. І це саме най, ну, от, найкраще. Тому сьогодні поділилася з вами тако, такою інформацією. Далі буде. На все вам добре. Підписуйтесь, ставте вподобайки.